Нещодавно олександрійські правоохоронці під час санкціонованого обшуку однієї з квартир на Заводському мікрорайоні Олександрії викрили сім'ю наркоторговців. Двоє співмешканців продавали городянам метамфетамін.
33-річна жінка та 36-річний чоловік. У них в квартирі під час санкціонованого обшуку було вилучено <clears throat> близько 20 шприців з залишками коричневої рідини, близько 20 грамів коноплі, пристрій для вживання марихуани саморобний та пристрій для виготовлення метамфетаміну.
Кількість вилучених наркотичних засобів вважається невеликою. Однак, якщо коноплю любителі отрути використовували для власного вживання, то факт продажу метамфетаміну правоохоронцями дійсно встановлений.
Підозрюваним оголошено про підозру у вчиненні даного кримінального правопорушення та затримано у порядку 208 статті Кримінально-процесуального кодексу України.
Затримана жінка вже потрапляла у поле зору міліції і давно знаходиться на обліку правоохоронців. За даними фактами відкрито кримінальні провадження одразу за двома статтями Кримінального кодексу України.
За частиною 2 статті 307 незаконне виробництво, зберігання, придбання, збут наркотичних засобів, їх аналогів або прекурсорів та частиною 1 статті 309 незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання наркотичних засобів без мети збуту. Санкція даної статті передбачає покарання до 10 років позбавлення волі.